Всім привіт! Сьогодні буду показувати процес заварювання нової кави в джезві. Це буде всім знайома Індонезія Фрінса, але на цей раз не Едун номер 3, а Маніс номер 3. Заявлені смаки: ананас, банан, маракуя, ківі, хурма, фізаліс. Варіації просто якісь нові. Що ж, це фільтр обробка, 72 години ферментація. І як зазвичай, якенько пахне, до речі. Оскільки це анаеробна ферментація, а не просто мита чи натуральна кава, ми будемо робити загортання пінки мінімальне. Тобто, як почне рухатись, то і завершимо наше заварювання, перелимо в чашку. Але сьогодні будемо заварювати 17 грамів, 16, давайте 16, і будемо переливати в дві чашки. Почнемо з аромату, тому що це найважливіша частина процесу. Він <laughs> доволі м'якенький. На диво, ще якесь ігристе вино, нагадую, або просто вино навіть. Тропічні нотки однозначно є, якісь мені більше винні навіть. Принаймні зараз. По помелу доволі дрібний, але не найдрібніший. Бачите, як еспресо дрібний помел на дрібненьку дозу, на 12 грамів. 16 грамів з нашої 160 води. Пропорцію беру 1 до 10, не дивлячись на те, що тут можна 1 до 12, тому що кава насичена. Десь на хвилинці будемо перемішувати. Адаптер використовуємо сьогодні. Давайте 180 градусів поставлю, щоб трошечки повільніше нагрівати, бо хочеться цю каву якось більш, щоб хочеться, щоб ця кава більш смаки роздріблені були. Тобто не все змішано, а щоб кожен смак чітко відчути і розпізнати. Якщо ми будемо швидко нагрівати, то занадто швидко, то у нас будуть смаки занадто змішані, ви не відчуєте тієї насолоди, яку можливо відчути. Як ми бачимо, вже 30-40 секунд, і в нас кавова кірка, тобто дрібненькі часточки кавові утворили кірку. Що це нам дає? Що знизу потім буде пінка з'являтися, вона буде блокувати екстракцію цієї кави. Тому ми на хвилині перемішуємо, щоб кава була у воді, часточки кавові, а пінка зверху. Тобто вона буде накривати, давати нам можливість контролювати пінку, як вона буде загортатись і рухатись.
Ось ми її утворили. Доволі світла пінка. Можна, в принципі, ще раз перемішати трошки пізніше, бо вода ще не настільки гаряча, в нас тут є часточки. Я думаю, на другій хвилині ще перемішаю, щоб трошечки прибрати ці часточки. Бо загальний час заварювання буде десь під 4 хвилини, я так підозрюю. Головне не перемішувати занадто пізно, бо тоді ви змішаєте цю пінку з часточками, і у вас вже буде не шарами, от перший шар пінка, другий кави часточки, а буде все змішано, і якісь часточки не будуть доварюватись, контактувати нормально з гарячою водою. Ось ми перемішали, і тепер в нас кава чистенька. Можна було помел менше взяти і перемішувати тільки один раз. Бачимо, пінка світла, готова до розпізнавання, що у нас відбувається, а саме загортання пінки. Ми будемо чекати, поки по краях не почнеться рух. Вона буде трохи темнішати, тому що кавові часточки спливають і давлять знизу на нашу пінку. І ми будемо за рахунок цього змінювати колір, мати зміну кольору. Зазвичай біля обідка може десь почати загортання робити. І в цьому випадку ми не будемо чекати, поки вона занадто маленьку пляму світлу залишить в центрі. Ми будемо знімати, от як обідок з'явиться, якщо це буде обідок або якась частина обідка, на півмісяць такий. І коли він почне рухатись, більш активно загортатись, на цьому моменті одразу прям знімаємо і розливаємо в чашки. Будемо розливати в одну, в другу, в одну, в другу, щоб більш-менш рівномірно розподілити і кавові часточки, і пінку, і каву. І, звісно, після заварювання вже 3:30 заварюється. Після заварювання ми будемо чекати приблизно 5-10 хвилин, щоб кава охолола, хоча чашки у нас не прогріті, може за 5 хвилин встигнемо. Тобто початкова температура дегустації не має бути високою. Бажано, щоб кава посиділа під пінкою, щоб охолонула рідина, щоб ароматичні сполуки всі зберіглись в рідині. Тому що, якщо ви знаєте, якщо ми повільно нагріваємо рідину, то ароматичні сполуки не... Ну, вони ще розчинені, вони не виходять з рідини. Тобто можливість води утримувати ароматичні сполуки, вона падає з підвищенням температури. Але якщо ми повільно нагріваємо, як лягушку варити, наприклад, то ми можемо їх трошечки там притримати. І ось у нас вже є рух пінки, майже активний, але ми ще пришвидшимось. Коли вона буде активніше ще загортатись, тоді будемо знімати. Але ви вже бачите, що тут вона прям роздулась. І це індикатор, що все майже готово. Тобто температура заварювання майже ідеальна. Чим більше вона загортається, тим, очевидно, більше температура рідини. І саме анаеробна обробка, вона любить, поки температура не досягне якогось високого значення, тому ми її заварюємо більш лагідно. Більш активний рух почався. Секунд за 5 ще буде готово. Тут майже проривається тут. Цікаві часточки, 5:30 вже. Бачите, як активно часточки почали виходити, підніматись. Ось саме википання кавових часточок відбувається. Кава, до речі, дуже свіжа. Ось. Звідси вирішила кава заварюватись, активніше загортатись. І це приблизно третина загортання. Тобто, ви бачили, вона прям дуже активно почала рухатись відносно. І у нас вийшло так. Одну чашку накрити пінкою, а другу не накрити. Не проблема. Ложечками викладати пінку то не моє. Я не знаю, хто це робить. Бачимо тут віхрь, і кава не чиста. Тобто вона така мутна. Та це тому, що вона ще перемішується, і кавові часточки підуть в осад. І тоді кава буде чистенька. Тобто це надасть нам щось схоже на френч-прес або фільтр каву навіть. Або ближче до гейзерної каварки все-таки. Коли всі ці часточки будуть в осаді.
Щодо пінки, вона доволі чистенька зараз вийшла, але ми можемо перемішати, якщо хочеться. Якщо є бажання, пінку можна перемішати або просто подути на неї, і вона трошечки зникне. І це дуже зручно буде пити. Бо пінка, вона може комусь прикольна по текстурі, але вона не додає прям смаків. Всі смаки в рідині. Не обов'язково пити пінку. Тобто ось ця чашка буде значно комфортніше, щоб її пити. І так ми одразу бачимо, коли вона приблизно охолонула достатньо навіть по тому, як відбувається процес перемішування, про охолодження. Бачите, там рух якийсь іде завжди. Давайте вже аромат спробуємо оцінити. Тропічний і немає тієї випічки хлібу темного, який був у попередньої фрінзи, принаймні, та і в цілому в такій каві. Тобто темних ноток вони тут є, типу какао, шоколад, але не настільки багато. Все-таки ананас ми можемо відчути тут. Такий трошечки підквашений, можна сказати, тобто не ідеально прям солодкий, а трошки підквашений все-таки смак, ну як, в принципі, і фрінза. Вона доволі агресивна була у смаку завжди. О, це прям... Треба охолонути її, по-перше. Це такий букетіще смаків. Як випив якісь тропіки просто. От. Океан тропіків, ви через трубочку так <laughs> випили їх. Одразу. Насиченість нереальна. Фанки 8 з 10. Тобто фанки в гарному сенсі цього слова. В ароматі здебільшого ананас і какао. А, ні, навіть шоколад, а не какао. Більше такі нотки. В смаку дійсно маракуя, ананас і щось ще, але треба дати охолонути, бо ще чашка гаряча. І ще тіло поки що таке з обсмажки після ростера кава не відлежалась, і в неї є ще така характеристика, як текстура. Тобто вона як маленькі часточки дають все-таки. Не ідеальний текстурний шар такий, який піде. Або з часом, коли кава відлежиться, або коли вона трошечки охолоне. Тобто зараз в неї не округле тіло, поки що. Чекаємо, поки охолоне, і скажу, що ж там у смаках. А поки що запрограмую себе, ще раз подивлюсь. Хурма, фізаліс, банан, ківі. До речі, банан і ківі. <laughs> Можливо, таке є, тому що ківі, кислотність така, вона іскриста. Я думав, що, ну, типу, маракуя так, але щось ще є Типу карамболь, щось таке, більш така кислотність проста, можна сказати, більш чітка. І от ківі це близько. Якраз хурма вона теж в цій десь там же. Щодо Індонезії, це острів Ява, 150 або 160 мільйонів людей, на якому проживають. Тобто це таке місце прям цікаве, м'яко кажучи, стільки людей живе. Ну і ви могли чути, каву називали раніше просто Ява. Можливо, це звідти і пішло, <laughs> тому що острів з кавою. По інтенсивності смаків, все-таки Індонезія Фрінса, хто пам'ятає, той її відчує. Але ананас в ароматиці просто найбільш такий активний. Банан 100% є. Головне, м'якенький такий ковточок зробити, маленький. Такий стиглий банан. З ананасом. Це просто <laughs> шоколад. Так, я б не сказав, що вона прям дуже агресивна. Тобто це збалансована насиченість. Немає вже фанки того, який прям панч такий. Тобто це не пунш, як раніше було, а десь більш лагідне. Тобто каву однозначно в джезві треба пробувати. В пуровері беріть помел менше. Тобто в цілому, коли заварюєте каву, якщо ви її варили в пуровері, якщо ви знаєте, що треба помел менше в пуровері брати, то, скоріш за все, в джезві треба робити менше загортання пінки. Це таке правило, яке допоможе вам завжди варити з першого разу ідеально. От в мене вийшло просто ідеально, жодних нарікань до чашки. Якщо б я заварив темніше, я би більше виварив агресивних смаків і закрив би цей банан солодкий, ківі. Тобто все це втратилось би під шаром шоколаду, пирога, можливо, якогось тут пирога немає, але якщо темніше заварити, може і з'явиться. Така температура споживання вже градусів 40 десь. Це прям ідеально. І от з цієї температури починати пити нагадує Гондурас ще, якусь фанки обробку. Тобто Індонезія, вона має якісну ферментацію, і в Гондурасі теж. Подібна кава є, яка з шоколадиком, з тропіками, але тут прям в балансі все значно краще. Тобто ферментація 72 години дуже вдало, якщо б це була більш швидка ферментація, Тобто 12 годин, але з більшою температурою, є ризик, що там щось нерівномірно буде. За рахунок того, що тут розтягнули її, то все це більш рівномірно зробилось і немає в нас дефектів саме ферментації. Винні нотки все-таки є, з'являються більше от кислотні такі на більш теплу холодну чашку, теплу.
Вона в ароматі нагадує сідру. Дуже сильно.
Пінку здути.
Та я здую.
А ось вона ароматику якраз вивільнює після.
Якийсь лайм, лічі.
Лічити з ківі може бути більше.
Дуже, дуже така легка, літня, тропічна, освіжаюча кава. Ну, банан не знаю. Мені більше, знаєш, такі якісь кислі тропічні фрукти. Отакі лічі, карамболь, цей лайм, туди щось. Нагадує якийсь такий коктейль, такий літній освіжаючий коктейль.
Лайм, до речі. Але шоколад є.
Шоколад дуже часто присутній в джезві. Блін, ну ти знаєш, якби ти мені сказав, що це сідр, я би такий кивав би головою.
Тут не тільки в джазі.
Да, класна сідра.
Ні, так реально вона на сідра схожа.
Так. До речі, у нас є зараз зразочок Лас Флорес попередньої сідри. Ну, до речі, можна заварити і спробувати порівняти.
13 грамів буде семпл Сідра Ля Флорес.
Лас Флорес.
Панки анаеробка, тому, ну, більш-менш, можна сказати.
Угу.
Тому теж загортаємо не дуже сильно. Більш щільна, ну це семпл. Ручна кавомолка якраз дозволяє вам відчувати каву. Ні, ну я скажу, це більш делікатний все-таки. Але тут теж такі тропіки прям валять. Але делікатніше. Теж мені ігристе вино чомусь. Прям ігристе ось. Тут впевнено можу сказати це. На попередній там більш звичайне вино якесь ще. До речі, спойлер, ця сідра буде 2.0, тобто вона повернеться за рахунок того, що її все-таки вдалося увірвати решту лоту. Тобто це як Руанда буде повернення тільки сідри. Класно, коли лоти повертаються, коли можна ще продовжити насолоду, бо це все-таки сідра. І Артем вже готує епізод про те, що таке сідра. Щоб у вас було розуміння, що це за кава в цілому як варіація. 180 градусів знову. Будемо перемішувати До речі, бачите, як зручно з джезвою, коли можете заварити будь-який об'єм. Ось джезва 200 мл, заварились 16 грамів і зараз 13. І тут можна менше, думаю, 10 грамів без проблем буде, тому що ще вистачає пінки і вам зручно контролювати більш-менш. У мене вже тут, як ви бачите, осад знизу і чиста кава. Прям чиста-чиста. Тобто осад можна не пити, а дочекатись, поки він розділиться. Так, більш кислотна стала чашка під кінець. До речі, тут у нас одним перемішанням обійдемось, скоріш за все, тому що таке одразу зробимо, бо в нас менше рідини, менше нагрівати. І адаптер трошечки підігріти вже. Той самий підхід до заварювання, робимо світлу пінку. Потім чекаємо, поки вона почне загортатись. На загортанні невеличкому. Звісно, потенційно можна було трошки більше загорнути, щоб менше кислотності було в чашці вже кімнатної температури. Але тут ми зробимо таке ж саме загортання, щоб порівняти на чесно, як два лоти кави відрізняються. Починається загортання пінки, ви можете бачити біля обідка прям зручно, що тепер камера зверху, ви все бачите. В принципі, зараз тільки ця стінка агресивно загортається.
І більш активне загортання пішло. Як тільки воно починається, то і переливаємо. От, на одну чашку розливати краще. Манго. В ароматі. Можеш понюхати прямо от стигле манго якесь.
Угу.
Прям така м'якіть. То тут смаків прям буде делікатніше, цікавіше. Зараз головне дочекатись, поки вона трошки охолоне, бо хочеться вже випити. Тобто це рівень кави прям суттєво відрізняється. І тут ця м'якіть, вона прям загортає все так. Там більше ананас був, тут більше манго м'якіть, солодкість, помаранчеві смаки. Тобто щастя в чашці. Що ж, давайте спробуємо все-таки, що у нас вийшло. Сідра Ля Флорес, навіть родзинковий аромат. О, це прям ківі. Одразу здув пінку, аромат ківі такий насичений. І він тримається. Тобто ця кожура ківі, таке щось. Це однозначно інший профіль. Навіть важко описати. Тут більш тягуча якась. Аромат ківі — це прям наддомінуючий такий смак.
О, цей солодший. Я відчуваю полуницю, я відчуваю манго, карамболь. Це просто класика в тропіках.
Ківі, ні? В ароматиці прям такий
Ківі є. Ківі. Ну, аромат ківі я собі не уявляю, якось він не дуже пахне. А в смаку топейший топ.
та ну як, та. Але більше така от збита саме от в всіх нотках карамболя, ківі.
Угу. Ну,
Там більш така вона різноманітна, хоча я не знаю, скільки лежалося.
яка?
Ось це, семпл.
Я думаю, йому 2 дні.
Семпл?
Так. Так.
Тобто десь так само приблизно.
Угу. Ні. Дивись, Індонезія смажилась вчора, йому доба цьому семплу, а Сідрі десь 2-3 доби навіть. Десь так. Бо понеділок ми домовились про капінг, понеділок вони сказали, що підготуємо семпли, і у вівторок вони вже були готові, на середу ми приїхали на цей.
Вона зараз чашка ще дуже гаряча, да? Відносно. Почекаємо на холод.
Я б не сказав, вона така градусів 50 вже спокійно п'єш.
Ну це не 40.
Ну, не 40, але спокійно вже.
А от 40 буде ще солодше має бути. Саме тільність має ще більш округлою стати.
Угу.
Цікаво, що воно вийде.
Тобто, от як я відчув, менше ананасових ноток, більше от такі
Угу. Ну, в ароматі дуже класно пробивається полуниця.
манго. Угу.
Манго, полуниця, щось от так от.
Угу.
В смаку ківі, карамболь починає домінувати. Трошечки якийсь фейхоа, ну не найяскравіший цей фейхоашний зразок кави.
Ну, я не відчув навіть.
Ну, я ж кажу, не найяскравіший, бо були у нас лоти, де фейхоа просто там 100% фейхоа, то тут в основному ківі.
Там десь сховався. Угу. Угу. Такі легенька кислотність така.
Да.
Яскрава, освіжаюча. Не яка тисне там.
Угу.
Буває таке. Я би сказав, солодкий ананас все-таки присутній тут. Тобто в Індонезія Фрінса він такий під... Так.
Підквашений, такий консервований. А тут прям стиглий, такий, знаєш, такий гарно дозрілий ананас.
А тут вже свіжий. Угу. Угу. Тому відрізняються кави.
Угу.
Можна відчути різницю сміливо і на гарячу чашку, і на холодну. Дегустуйте, насолоджуйтесь і до зустрічі.